Тобто ти змінила ваші тіла так, щоб Арейн не зміг вас вбити, і скільки таких, як ви?
Чотири я, Рей, цей чоловік і ще одна демонеса, з якою я бачилася двадцять років тому.
А що за демонеса, можете розповісти про неї?
Її можна вважати однією з найнебезпечніших демонів, які існують. Краще я тобі відразу поясню чому, а справи в тому, що у Арейна є свій власний вимір, який називають замок нескінченності, який з'явився завдяки магії демонічної крові однієї жінки на ім'я Прісца, яка повністю віддана Арейну, і от двадцять років тому він зробив демоном одну молоду дівчину, яка сама погодилася, я точно не знаю, які в неї були на це причини, ну так от мистецтво демонічної крові цієї дівчини створює щось по типу того ж вимір. Тільки якщо в безкінечному замку до Прісци можна хоч якось підібратися, так як не дивлячись на те, що замок нескінченності повністю підкоряється її, він не може сам керувати зовнішніми об'єктами, такими як люди, тільки телепортувати до себе і все, а от вимір цієї дівчини не такий, в ньому вона може робити тілом людини, що заманеться одними думками, і може створювати власні об'єкти, які тільки заманеться.
Зрозуміло, дякую, що розповіли.